Кожного разу після сексу отримую вкусняшку.
Гав.
А дев'ятого трахаю в жопу.
Засуджу, але не сильно.
Блядь, я за це вип'ю. Мама, вибач. Пам'ятаєш, ми з тобою на вулиці говорили про клоуна отого?
Ну.
А знаєш, чому не треба з ним мати секс?
Чому?
Бо після сексу він із презерватива буде робити собачку.
Не сміюсь, тому що правда. Як звати? Ну, у мене жарти про мексиканців кожного разу є. Як звати нерелігійного мексиканця?
Як?
Багахуліо.
Бля. Хулі.
Ой, приємно так дивитися, ой, клас.
Приходить тато карась до мами карасіхи на кухню. А їй там якісь мужики жарять.
Це ж не вважається, що я посміялася?
Вважається пиль.
Вважається? Зазвичай жінки виношують дитину 9 місяців, але я виношу з першого удару.
Як називають собаку, яка втопилась?
Як?
Бульдог.
Як називають собаку, яка курить шмаль?
Як?
Бульдог.
Ладно, а знаете, как называют ворону, которая села на электрические провода?
Як?
Кар.
Электрокар.
Знаєш, переходячи дорогу, хлопчик подивився спочатку ліворуч, а потім в очі апостола Петра.
Чим пожертвував перший у світі винахідник посудомийки? Своїм ребром.
Бля, який жах.
Это охуенно, мне это мне понравилось тоже.
Дякую. Ну, просто посміявся б хоча б з поваги. <laughs> Дякую.
Яка різниця між священниками і прищами?
Ніяк.
Одні з них чекають, поки дитині виповниться 12.
Що найкраще? Що найкраще в сексі з 28-річними?
Що?
Що їх 20.
Що спільного між здоровою собакою і близоруким гінекологом?
Що? Здорова собака?
Здорова собака і близорукий гінеколог. Що спільного?
Ну-ка, що спільного?
Мокрий ніс.
Що?
Ой, це прям дуже хорошо.
Секундочку. А поки не жартувала, не рахується, що я сміюсь, правильно?
Ні, не правильно.
Супер. Що? Корова лізе на дерево, на якому сидить ворона. Ворона така: як ти сюди лізеш? Така: яблук поїсти. Вона каже: то це ж ялинка. Та в мене з собою. Ну, це смішний, ну він.
Це смішно.
Хорошо.
Жінка досвідченого кінолога кожного разу після сексу отримує вкусняшку. Іди сюди, моя гарнюня.
Гав.
Я за таке сам вип'ю.
А бабця дуже любила розводити кошенят. Три кошенята на відро. Так ну вона от подивися, типу, хорошо, хорошо.
У мене проблема. Мій син гей.
Угу.
Його постійно принижують, кидають в нього бутилками, обзивають. І це він просто ще навіть з дому не виходив.
Хорошо. Хорошо.
Окей.
Що спільного між ну, у дітей і пердежа?
Що?
Приємніше, коли свої.
Єва.
Ну я з сладкого пішла.
З козирей, да?
Ну, да.
Я чекаю жарт про холодець.
Ще одна рюмка, як буду як дід. Свій, блядь, анекдоти будуть. Знаєш, що найкраще в тому, що проститутка померла під час своєї роботи? Друга година безкоштовно.
Хорошо. Що сказав врач жінці, що завагітніла у вересні?
Що?
У вас рак.
А що спільного між боксером і стриптизеркою?
Що?
Обидва професійно дають пизду. Я вже хочу анекдоти розказувати.
Yes! Нарешті!
Длиннючі.
Бля.
Нахер ці шутки дебільні.
Заходить якось. Да, вона!
Да, приблизно він так і починається.
<laughs> Який жах! А можна я вийду? І зайду нормально.
Анекдот. Заходить. Заходить.
Заход, хорошо, хорошо.
Проходить мужчина до дитдому. Говорить, я хочу усиновити 9 хлопчиків собі.
Дев'ятьох?
Так.
Окей.
Покажіть мені, будь ласка, ваших хлопчиків. <laughs> Оця воспитательниця вистраює хлопчиків в ряд. Він достає пістолет, стріляє в першого, стріляє в другого, стріляє в третього, в четвертого, в п'ятого, в шостого, в сьомого, в восьмого, а дев'ятого трахає в жопу. У нього запитують, а навіщо ви це зробили? А він такий, представ, як очко зжалось.
Мам, дивись, голуб. У тебе є хліб? Без хліба їж. Да посмійся, блін.
Ідіть сюди.
Easy. А так можна було весь час?
На мене достатньо надавити. А від цього боюсь, що...
Ну, да.
Знаєш, що трапилось, коли проктолог зайнявся самолікуванням?
Що?
Він застряг сам у собі.
Гарно. Гарно. Як називають тривожного карлика?
Як?
Мікрохвильовка.
Спрацював.
І ти на цей раз на мене не кричала.
Ну, не довелося, бачиш?
Ще й авансом, щоб не кричала, да?
Або...
Знаєш, як можна назвати одним словом, якщо доторкнутися до розумово відсталої дитини?
Як?
Тачдаун.
Це не можна, Бодя, це не можна.
Це не смішне, але мені подобається.
Давай.
Я про тебе.
Я за це вип'ю.
Єва, тримай! Тримайся!
Цього разу я не буду випадати зі своїх жартів. Чи буду, не знаю.
Ти впевнена в цьому?
Ні.
А знаєш, як ганнібали називають своїх вагітних жінок?
Ого.
Я.
Кіндер-сюрприз.
Та я впевнена. Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
На хі-хі.
На хі-хі. На хі-хі-ха-ха.
Ні, ну просто на хі-хі.
На хі-хі.
Вмирав старий батько і вирішив поділитись своїм станом з трьома синами. Ахує, сказав четвертий син.
Такий.
А що ти дивишся на мене так? Не дивись.
Блондинка збила поліцейського і телефонує в 102. Ви знаєш, що вона їх сказала? У вас тепер 101. Ну посмійся, ти ж нормально.
Ні.
Ні.
Типу вона збила поліцейського.
Та ну, типу, там люди взагалі ні.
Десь не наш контингент шуток.
Ні. Це ті, які пишуть, типу, не смішно.
Мертва аудиторія, мертва аудиторія.
Коментатори з Тіктока позбирались. Гальорка, блін.
Оце я залишу, до речі.
Знаєш, що шукають? Заспокоїмося, щоб не пити, да? У нас мало залишилося. Що? Що шукають шепіляві пірати?
Що?
Фундук. Фундук. Тобі має бути соромно за все.
Дуже, але це піздець, як смішно.
Ну, типа сундук, фундук.
Фундук.
Ха-ха, хорошо. Це приємно навіть було трошки.
Це такий дебільний жарт, якщо чесно.
Приємно буде другому шоу.
Мене так тато називав.
Знаєш, що роблять самогубці, коли їм не вистачає грошей на пиво?
Скидаються?
Да.
Да?
Да.
Ну, це ну. В чому різниця між тобою і медичним катетером?
В чому?
Тебе в хуй ставлять.
По-перше, debatable.
Запитую сьогодні у сина. У вас в садку ще топлять? Ні, поки лише в куток ставлять.
А, ладно. У мене є анекдот. Ну, такий трошки дебільний.
Я таке люблю, давай.
Супер. Приходить чоловік у магазин. Я у вас що розмовляти вмію? Кажуть, є ось сороканіжка, що говорить. Таке супер, давайте. Приходить додому, нагодував її і каже, ходім гуляти.
Та мовчить. Він їй каже: гуляти підеш чи ні? Вона знову мовчить. Він такий, неї в зоомагазині, вона каже: та тихо, бля, я взуваюсь. Ну це смішний, посмійся. Ну посмійся.
Я вже пити не можу. Що робить наркоман Микола на різдвяне свята?
Навіть боюсь питати, що.
Колядує.
Хорош. Хороший, хороший. Я хворіла раком. Це не смішно!
Я не очікував, що з цього почнеться ця шутка.
А це не шутка. Ладно, шутка. Я хворіла раком. І вам кожного разу смішно.
Подожди, там хтось писає.
Пися. Пися.
Писає.
Пися. Я хворіла раком.
Я не знаю, чому вони мене робить.
Не за тебе.
Ну, за тебе. Я лізу під стіл.
Хворіла раком, але потім зрозуміла, що можна хворіти лежачи.
Это нормально.
Не очікувано.
Циган йде по вулиці. Так. Різко повертається, хапає найближчу дитину і починає тікати.
Хапає.
Хапає дитину і починає тікати. Пробіг декілька кілометрів і знаєш, що він сказав? Це ж моє.
Хочеш такий жарт про цигана?
Давай.
Приходить циган. <laughs>
<laughs> Тримайся.
Це нервове.
Не можу. Тут нервово. Приходить циган з роботи додому.
Это вся шутка, да?
Вона не може це сказати.
Це все.
Бля. Іди сюди. Приходить син до свого батька, говорить: бать, дай туфлі. Дай туфлі, я хочу на дискотеку, там буде Марійка. Хочу на дискотеку, сільська туса. Говорить, ні, не дам, я їх тільки купив. Ну, бать, ну дай. Він такий, добре. Якщо їх порвеш, ти будеш похоронений біля бабусі. Іде він, типу, на дискотеку, а туфлі налакіровані, відображення видно все. Підходить до нього його дівчина, він підставляє туфлю, говорить, а я знаю, якого кольору у тебе труси.
Вона така, якого? Геть синього. Вона вибігає до своєї подруги, він влітав, якого кольору у мене труси. Подруга і так, міняємось трусами. Ну, типу, якщо він вгадає, ну, типу, окей.
Ну, да.
Міняються вони трусами. І вона підходить до нього і говорить, ну, які у мене зараз труси? Він підставляє ногу, дивиться, говорить, зелені. Вона така, блядь, як ти це робиш? В шоці біжить до подруги, все, знімай труси. А він 100% просто наугад кидає щось. Вона знімає труси, йде на нього, а зараз якого кольору? Він дивиться і падає в обморок. Його от відкачують на шатирчик в носик. І запитують, що трапилось. Говорить, думав, туфлі порвав.
Засуджую, але не сильно. А можна він кожен раз буде приходити? Хахатун.
Мама, вибач.
Ма, нормально. Одна піявка дзвонить іншій. І каже: привіт, не відрубаю. Це був смішний.
Да, це
Може, ти не почув?
Ще багато жартів залишилось?
Блін, ручка впала. Ого, як ви мило називаєте ампутацію.
Та ну просила смішно, ну зробив смішно. Блін, я не пам'ятаю, як він звучав. Почекай. Я поверну. Хвилиночку, буквально хвилиночку.
Добре, добре, хвилиночку.
Ладно.
Та все.
Як називається поцілунок? Після того, як чоловік закінчив жінці в рот.
Як?
Кешбек. Ну, до пихи, ладно. До пихи.
Ну, хі було, хі було, хі було, хі було, хі було.
Ну, хі було, хі було, хі було.
Хі було. Знаєш, кажуть, чим темніший одяг чоловіка, тим вульгарніші його думки.
Угу.
А тепер згадай священника на похоронах.
Роз'їбав.
Священник.
Засуджую. Засуджуємо.
Це православна.
Славно, славно.
Переможниця Єва.
Біжу, я, конечно!